Добрий вечір. Добрий вечір, пані Лідочко.
О, добрий вечір, пане Владик. Заходьте, заходьте до мене трамвай. А що то ви з прапором сьогодні?
Сонечко, хотів вас привітати з річницею сто двадцять років львівському електричному трамваю.
Да, сьогодні дійсно таке свято велике.
І як, е, пані Лідочко, ви знаєте, і ви, і я, ми разом живемо тим видом електричного транспорту. Я вас вітаю.
Дякую, дякую.
Дайте руку, цьомнути.
<laughs> Ну, коротко, за історію трамвая, за історію трамвая.
Пані Лідочко, і коротко, значить, сьогодні минуло сто двадцять років, як перший електричний вагон електричного трамваю повіз у Львові пасажирів з головного вокзалу в Стрийський парк на виставку «Великий ярмарок промислову і художню виставку в Стрийському парку».
У Львові, да? Ага.
Минуло сто двадцять років, як би вчора було.
Да.
Я ще їздив тим маршрутом.
А отако коротко, е, за ці сто двадцять років це е, був по- побудований львівський трамвай з Австро-Угорщини, е, різні влади, і австро-угорська, польська, радянська, і під німцями ми були.
Значить, за на
Так коротенько, за значення львівського трамвая для Львова.
коротенько розповідаю.
Що ви скажете?
Значить, на території теперішньої України це був другий електричний трамвай. Перший в Києві в тисяча вісімсот дев'яносто другому, а у Львові
А от у Львові, що, яке значення для, для Львова? Що значить е, трамвай?
повністю має капітальне значення електричний трамвай для Львова. Це не тільки був засіб комунікації. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у нас у Львові було дванадцять трамвайних маршрутів. Електричний трамвай перевозив більше мільйона пасажирів на рік.
А основний транспорт важливий для Львова.
За рік. Основний і головний засіб комунікації міської був тільки електричний трамвай.
А для львів'ян, е, які поздоровлення у вас, пане Володя?
А от для львів'ян хочу додати, що тільки електричний трамвай надихав поетів, композиторів, художників.
Прекрасно.
І вони складали пісні, і в міжвоєнний час більше, ніж п'ятдесят пісень було складено про львівський трамвай.
Пісні складали, вірші.